Урочисте відкриття сільських спортивних ігор відбувалось на стадіоні Житомирського агротехколеджу. Організатори привітали представників 16 команд, які приїхали змагатись з футболу, волейболу, гирьового спорту, легкої атлетики, перетягуванні канату. Настрій сільських спортсменів був бойовим. Змагання з перетягування канату уже традиційно виграли представники Левківської сільської ради, яка неодноразово перемагала і на всеукраїнських змаганнях.
Команда готується, команда бореться, команда робить все для того, щоб були сильні, здорові громадяни нашої славної України.
Всіляко підтримує змагання сільських спортсменів і обласна рада, яка сприяє участі спортсменів області у всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Колишня мережа і система фізкультурно-спортивних таких закладів, які практично були, ну не то, що якщо не в кожній школі, то принаймні в багатьох, я вже не говорю про спеціалізовані школи. Сьогодні це все ну, багато в чому втрачено, тому завдання наше відроджувати. Україна має бути спортивною, має бути міцною державою, тому це сьогодні наше спільне завдання.
Організатори спортивного дійства відзначили переможців і призерів у всіх видах програми сільських ігор. Продовжать естафету сільських спортсменів інші спортивні заходи до Дня фізичної культури і спорту.
Цілий тиждень будуть відбуватися заходи в школах, в спортивних школах, в містах і в районах. І це теж буде дуже актуально і цікаво. Прошу всіх залучатися. І сьогодні у нас теж це як початок уже цього тижня. Варто сказати, що оцей дух спортивний всіх переповнює, це видно, і хочеться підтримувати цю радість душевну, незважаючи на всі обставини, які відбуваються.
Шановні представники територіальних громад.